Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі, Господи, помолімся
Амінь. Господи, помилуй.
за рабу Божу Любу і за померлих слуг Твоїх Василя, Емілію, Йосипа, Галину, Ігора, Ілю, Розалію, Степанію, Єву, Роберта, Розу, Григорія, Галину, Зиновія, Івана, Ганну, Ганну, і за блаженний спокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилося і всяку прощенню вольному, невольному Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони були прилічні Авраама, Ісака, Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що оселити душі в країні живих місці, святи, святи, славні спочиваються, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони унаслідували безсмертне небесне царство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони стали спільником безперестанної радости від вік святи, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, Помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святим, поминувши самі себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій померлих святої люби і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, що їх вибрав, прийняв Ти, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
І пам'ять їх з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Тебе істину і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти породила єси, Богородице безневісна, вірне спасення.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Добрий для мене закон уст більше, як тисячі злата і срібра.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Руки твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Бо якщо б закон твій не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні мої.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій я спаси, спаси мене.
Спаси, спаси душі рабів Твоїх.
Світильник для ніг мій закон, то світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо я заповідей твоїх прагнув.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Я відкрив, споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі Рабів Твоїх.
Нехай наближиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословений си, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю,
Де лики святий Господи, і праведники сіють, як світила, усопши рабів Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прорішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єдиного Божества,
Благочесно співаємо, кличучи, святий Отче безначальний, собезначальний Сину, Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Чистая,
Що бо плоттю породила на спасення всіх, через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Боже.
Ще і ще у мирі Господа, і помолімся. Ще молимось за упокій померлої слої Твої люби, що і сьогодні, що і сьогодні спомин творимо, і за померлих слуг Твоїх, Василя, Емілії, Йосипа, Галини, Ігора, Іллі, Розалії, Стефанії, Єви, Роберта, Рози, Григорія, Галини, Зиновія, Івана, Ганни, Анни, і щоби проститься їм вся прощенню вольному і невольному. Щоб Господь воселив душі, де святі праведні спочивають.
Помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Дай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуги Твої люби, і померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Упокой, спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні, вольні й невольні, і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Від Діви засяяв ти світові, Христе
Боже, і синів світла нею показав і помилуй нас.
і синів світла нею показав і помилуй нас. Як по суші пройшов Ізраїль, по безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги бою співаймо.
Дивний Бог святих Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс ріг вірний, той благий твердив нас на камені сповідання Твого Єго.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, а життя тінь і сон, бо даремне турбується всякий земнородний,
Все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рів селимося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покой, як чоловіколюбець.
як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб селимося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх упокой, як чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Всесвятая Богородице, В
Амінь. часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи, помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, бо пристойно взиваючи, від помислу чисто, Господі празнуючи.
Святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє, многомилостивий.
Амінь. Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой Христа, душі рабів Твоїх, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
Надгробним ридання
Надгробним риданням співаємо пісню. Алелуя,
Алілуя, співаєм пісню.
Алелуя, співаєм пісню. Алелуя.
Алілуя. Росодайною товчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневоло мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього і чи на ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово воплощене, його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
Ну, величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
присно блаженною і пренепорочну, Матір чеснішу і незрівнянну
З духами праведних померлих, душі рабів Твоє спаси упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, чоловіколюбче.
у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають,
Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Що до аду зійшов,
Що Ісус розрішив закований, сам і душі рабів Твоїх у покой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна
Діво, що Бога без імені породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Ти вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлої своєї Божої люби, що за неї сьогодні ця жертва приноситься, і за померлих слуг Твоїх Василя, Емілії, Йосипа, Галини, Ігора, Іллі, Розалії, Стефанії, Єви, Роберта, Рози, Григорія, Галини, Зиновія, Івана, Ганни, і всіх померлих із цієї родини, і щоби простити вся прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог селив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій, померлої своє Твоє люби, що за неї сьогодні ця жертва приноситься, і всіх померлих слуг Твоїх, що їх сьогодні споминаю, Христе Божий, Тобі славу віддаєм, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог, наш молитва пречиста своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, і душу померлої своєї Твоєї любиш, що за неї сьогодні ця жертва приноситься, і всіх померлих слуг Божих, що й сьогодні споминаємо, нехай як душі в оселях праведних оселить у лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному спену і подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо і померли слузі Твої любі, що за неї сьогодні ця жертва приноситься і померлим слугам Твоїм Василеві, Емілії, Йосипу, Галині, Ігору, Іллі, Розалії, Степані, Єві, Роберту, Розі, Григорію, Галині, Зинові, Іванові, Ганні, Ганні, і всім померлим всієї родини сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Прийми, Господи Боже, цю пожертву Тобі складену за померлу слугу Твою любу і за всіх, кого сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
вічная.
Пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Помолимося за померлу свою любу і за всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай прибуде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Терпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти визволив нас від смерти вічної. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог прийме цю молитву, цю пожертву за померлу слугу Божу Любу і всіх померлих, кого ми сьогодні споминаємо. А вам всім живим, най Бог дає благословення і благословить всіх вас в здоров'ї проживати, і під Божим благословенням ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.